Всім бажаю гарного дня. Хай Бог благословить вас всіх милістю своєю. І сьогоднішня думка знову від чудового апостола Павла, який пропонує нам порозмірковувати над тим, що є служінням Господу, а що не зовсім служіння Господу, з чим він порівнює служіння Господу і що він ставить рівенство, скажімо так, знак рівності між чим, що є служіння Господу. І ось послання до філіппійців розповідає нам історію про те, що апостол Павло, звертаючись до філіппіан, каже, що слухайте, я хочу від вас, до вас відправити Тимофія. Чому саме Тимофія? Тому що він, як і я, хвилюється саме за вас. Він живе все його життя, присвятивши служінню Господу, і його піклування про вас таке ж саме, як і, і моє піклування про вас. Він любить вас всім своїм серцем, він хвилюється, він молиться за вас, він бажає послужити. А далі йде цікавий, цікавий вислів, який якби відірваний взагалі від Тимофія, від цієї ідеї, від цього посилу. Він каже, усі інші, вони піклуються лише про свій, свій е, якийсь успіх, про свої якісь свої задоволення, про свій достаток. І він каже, вони не служать Ісусу Христу. Таким чином, я можу зробити наступний висновок, що апостол Павло каже, що люди, які не служать церкві, люди, які не піклуються про Божих людей, вони не служать Христу. І ще одне рівенство тоді я можу вивести, що служіння Ісусу Христу – це служіння Його церкви, рівно служіння Його святим людям. Тому, якщо ви насправді хочете служити Христу, пам'ятайте, служіння Ісусу Христу неможливо без служіння церкві і без служіння Божим людям. Служіть Божим людям, служіть Божій церкві, і Бог прирівняє це до служіння Йому. Він це сприймає як служіння Йому. Хай Бог благословить вас, хай Божа милість і Божа благодать буде над вами, і хай сам Господь зможе перед всім Всесвітом засвідчити, що ви є справжні служителі Божі, які піклуються про Божу церкву і про Божих людей. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.